На нашій планеті існують чотири пори року: зима, весна, літо і осінь. Стає прохолодніше, дні коротшають, а ночі стають довшими. Листя на деревах змінюють яскравими фарбами, жовтими, багряними. Частіше йдуть дощі, вранці стеляться тумани, поривами вітру зривають пожовкле листя. Починається пора листопада. В лісах багато грибів, перелітніх птахів, які відлітають в теплі краї, а звірі готуються до зимівлі, утепляють свої домівки та роблять запаси їжі, а їхнє хутро стає густим, щоб їм було тепло взимку. Люди збирають врожай овочів та фруктів. Зима – найхолодніша пора року. Взимку дні стають коротшими, ніж восени, а ночі довшими. Сонце ледве-ледь гріє, дерева стають голими без жодного листочка. Ріки, озера та ставки вкриваються кригою. Птахи переселяються ближче до людей, так як складніше стає знайти собі поживу. Деякі звірі, такі як їжак, ведмідь, впадають в зимову сплячку аж до самої весни. Навесні все пробуджується від зимового сну, сонце піднімається вище та світліше, яскравішає, дні стають довшими, а ночі коротшими, тане сніг, починають квітнути дерева та з'являються перші листочки. На лугах і лісах з'являються перші весняні квіти – підсніжники, проліски, мати й мачуха. З теплих країв вирію повертаються перелітні птахи. Прокидаються комахи від зимової сплячки, прокидаються також і їжак, і ведмідь. Люди починають працювати на городах, садити городину та засівати поля ячменем та пшеницею. Все починає квітнути та зеленіти. Літо – найтепліша пора року. Сонечко знаходиться високо в небі, дні довгі, теплі та сонячні, а ночі короткі. Дерева одягнені в зелене листя, на полях і лугах квітнуть яскраві квіти – маки, волошки, ромашки. Бджоли збирають мед, літають метелики та джмелі. Звірі та птахи піклуються про своїх малюків. В садах достигають ягоди та фрукти, а на городах овочі. Починаються жнива. Люди збирають врожай пшениці та ячменю. На землі так влаштовано, що після зими проходить весна, потім літо, за літом слідкує осінь, а за осінню знову зима. І так по колу з року в рік. Пропоную вам пограти у вікторину та перевірити свої знання.